Вітаю всіх! Хочу розглянути таке цікаве питання: відносини Росії та Китаю. Взагалі, які вони? Відносини Росії та Китаю. Які вони? Давайте розглянемо відносини Росії та Китаю. Таємні дуже, скриті мотиви там. Розраховані на ресурси. І вони дуже хитрі, з хитрими діями, і кожен хоче від цього своє. Верховну жрицю. Ну, тут розкрию Верховну жрицю. Для війни війна, Україна, домовленості. Ні, вибачте, п'ятірка пентаклів. Мені як закохані воно трішки. Ні, п'ятірка пентаклів — це, знаєте, втрати в Україні, втрати території Україною. Визнати, я так розумію. Сімка кубків. О, розмовляють. Розмовляти. Про це постійно розмови. Розмови про те, що вони в Україні відхапали. Ну і щоб це, ви знаєте, а туз жезлів — це як результат, щоб отримати результат. Як вам це пояснити? Ви знаєте, Росія та Китай, те, що Верховна Жриця, тут саме мова про війну в Україні і те, що Росія відтяпала території і що треба зупинитись вже. Зупинка. А ну-ка, тепер дивимось. Тепер ми дивимось ось що. Китай хоче вже, щоб Росія припинила цю війну. Китай хоче, щоб Росія припинила цю війну. Так, Китай хоче, щоб Росія припинила війну. Досить. Досить. Для Росії це досить, він вважає. Розглянемо. Втрати. О! Дивіться, Росія стала жертвою. Жертвою вона стала у цьому всьому. Вона втрачає, вона, як знаєте, як жертва обставин, які вона сама себе загнала. Прикольно, правда? Ну, це для Росії це вже ідіотизм. Де продовжувати війну, це вже вона заходить у розпач, у те, що постійні втрати, проблеми, тому подібне. Дивимось далі.
Ви знаєте, <clears throat> Китаю вигідно, щоб Росія вже закінчила цю війну, щоб почитати економічні справи. Але Росія, я так розумію, не дуже хоче цього, виходячи з усього. Визнати себе жертвою — це дуже важко. Саме визнати. Давайте так. Китай буде тиснути на Росію, щоб вона швидше завершила цю війну. Китай буде тиснути на Росію, щоб вона завершила цю війну. Двійка жезлів — це невизначеність. Не визначено, він буде це робити чи ні. На 100% не факт. Але не проти б, щоб вона завершила війну. Давайте трішки розкрию. Ну, щоб закінчили на цьому етапі, на якому воно є. І він дивиться. Він дивиться, він оцінює, дивиться, хто в кінцевому результаті найвигідніша позиція у кого. Він ще дивиться. І думає, ви знаєте, він якби хоче тиснути, в принципі, з однієї сторони. А з іншої він бачить, що Росія стає слабшою, і це дуже цікаво, правда ж? Тому така ситуація.